Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Все, я так більше не можу. Це мій п'ятий костюм, і всі вони на два розміри більше. Ну і як я маю виглядати переконливо, коли з мене штани злітають?
Гліб, ти просто уяви, що ти супергерой. Санта, це ж як Бетмен, тільки з бородою і мішком подарунків.
Ага, тільки без суперкостюму і грошей.
Гліб, ти вже один раз впорався. Це просто маленька дівчинка, яка хоче вірити в диво.
Просто йди зроби пару хо-хо-хо, і все буде ідеально.
Так, вийшли всі. Чи ви будете дивитись на мене в трусах?
Хто ж міг подумати, що Санта втече через вікно? А що далі? Він полізе в камін?
Так, це не схоже на Гліба. Хтось або щось його налякало.
І що ми тепер скажемо мамі Каміли? Що Санта зник через дефіцит упевненості.
Ех, я знав, що йому треба було купити нову бороду.
Ой, ну відповідайте, ну відповідайте вже. Це просто жах. Ну як так можна працювати? Спочатку Санту обіцяють, а потім просто слухавку не беруть.
Ти ж бачила, якого вони привели Санту? Це якась шарашкіна контора.
Віка, ну не нагадуй мені. Я вже й сама пошкодувала, що їм довірилася.
А якщо Санта не прийде, це ж означає, що його взагалі не існує.
Ну чому не існує? Санта прийде обов'язково. Просто він, ну він, напевно, зайнятий трохи. Ти ж знаєш, скільки справ у Санти перед самим Новим роком.
Каміла, а ти знаєш, чому Санта такий зайнятий?
Бо йому треба роздавати подарунки.
Саме так, але для цього йому потрібно знати, чого ти хочеш. Ти ж ще не написала йому листа, правда?
А навіщо писати, якщо він справжній, то сам знає, що мені потрібно?
Справжній Санта завжди чекає на твого листа. Це як ключі, які відкривають двері до його чарівної майстерні. Ти напишеш, і він обов'язково прочитає.
Добрий день. Давайте дивитись правді в вічі. Санта зник. І тепер це не просто проблема. Це справа для професіонала.
І хто ж це професіонал?
Я, Анастасія Павлюк, Львівська школа розслідувань. За моєю спиною двадцять п'ять розкритих справ, три знайдені коти і один знайдений букет квітів, який загубився на весіллі.
Львівська школа розслідувань? Це типу як у фільмах?
Мовчи, а то вона ще й нас розслідувати почне.
Я вже кілька тижнів розслідую зникнення Санти. І у мене є докази.
У Санти є чарівні помічники. Вони збирають усі листи і передають прямо на північний полюс.
Справді?
Абсолютно. Але для того, щоб твій лист був справжній, ти повинна написати про свій рік, а також не забути про подарунок.
А можна ще попросити, щоб Санта залишився зі мною на вечерю?
Це вже складніше, але хто зна. Можеш спробувати. Можливо, саме цього разу залишиться.
Це постраждалі, які були знайдені у Львові.
Постраждалі. Звучить як щось із фантастики.
Це не фантастика, а реальність. У мене є свідки, які бачили, як він заходив у кав'ярню «Львівська казка».
А може, це був не Санта, а просто якийсь звичайний чоловік у червоній куртці?
Можливо, але чоловік у червоній куртці рідко замовляє какао з маршмеллоу і залишає серветку зі словами «до Рівного терміново».
То він тут? У Рівному? Це не наш Санта.
Ваш, і я його знайду з вашою допомогою або без неї.
Ми готові допомогти.
Так, усе що знадобиться.
А що ви зробите, коли знайдете Санту?
Поясню йому, що на Новий рік варто бути на своєму місці, під ялинкою, а не в бігах.
А якщо його викрали?
Тоді в нас є ще більше причин діяти швидко. В нас є план?
Поки що немає, але зараз придумаємо.
Тільки відповіли. Ну чому ж ніхто не відповідає? Ну відповідайте же. М.
Отже, ми знаємо мінімум. Ця людина прийшла, зіграла роль Санти і зникла. Ні адресу, ні контактів. Що про нього відомо?
Він виглядав як звичайний хлопець, молодий. Якщо не бував, то точно не професійний актор.
І здається, він ще казав, що це його перший такий досвід. Може, він просто злякався і захотів зникнути?
Теоретично, але навіщо він погоджувався? Можливо, йому були потрібні гроші?
Це можливо. Давайте мислити раціонально. Якщо він студент, то міг зникнути із-за навчання. У місті є кілька коледжів.
Коледж інформаційних технологій. Це неймовірніше місце. Там зараз сесія, тому якщо він студент, то він там.
Що якщо ні? Що якщо він не місцевий і просто поїхав додому?
А якщо він працює десь у місті, треба з'ясувати, хто міг бачити його раніше.
Давайте зосередимось. Варіанти. Він студент і зараз у коледжі. Він повернувся додому. Або він працює у місті. Давайте почнемо з найпростішого. Перевіримо коледж.
Мені набридло чекати. Санти не існує. Це все вигадали, щоб діти поводились добре.
Каміла, це не так. Ти ж написала йому листа. Може, він просто запізнюється.
Я в це більше не вірю. Жодних див, жодного Санти. Ви просто всі мене обманюєте.
Каміла, негайно припини. Ну, чарівники, вони теж люди. Можливо, в нього затори на дорогах чи ще десь затримався.
Тоді він поганий чарівник, він навіть не вміє з'являтися, коли потрібно.
Каміла, ти просто втомилася. Я впевнена, що він прийде. Він завжди приходить до тих, хто на нього чекає.
То, мабуть, я не заслуговую на це.
Віка, зроби що-небудь. Ну, може, казку їй прочитай, чи мультика якого покажи.
Мама, що ти збираєшся робити?
Що я збираюсь робити? Я зроблю те, що має зробити кожна мати, коли є обіцянка під загрозою.
Ви всі мене обманюєте, Санти не існує.
Каміло, послухай, Санта прийде до тебе обов'язково. Навіть якщо мені прийдеться шукати його на іншому кінці міста. А обіцянка дорослих – це святе.
Ми на місці. Завдання просте – знайти Санту.
Головне, щоб тут не було моїх знайомих, а то подумають, що я на поліції працюю.
Угу. Ти ще бейджик одягни. Помічник детектива.
Я вибачаюсь, а ви до кого?
Скажіть, будь ласка, у вас вчиться цей студент?
В костюмі Санти? У нас кожен другий такий на новорічні свята.
Ми знаємо, що він тут.
Алло?
Ну що, ви вже знайшли Санту?
Ми зараз шукаємо його в коледжі. Ми пам'ятаємо про Камілу, не хвилюйтесь.
Я йду до вас в коледж.
Пані Наталія сказала, що йде сюди.
Ого, підмога на підході. Тепер Гліб точно не втече.
Добре, розходимось. Перевіряйте кожну аудиторію.
Дивіться, це він! Гліб, стій!
Вибачте.
Санта?
Глібе, ти маєш нас вислухати.
Є маленька дівчинка Каміла. Вона дуже чекає на тебе. Ти маєш допомогти їй повірити в диво.
Але в мене сесія, іспити. Я думав, ви знайшли когось іншого.
Це твій найголовніший іспит, Глібе. Не в коледжі, а в житті.
Давай, друже, час рятувати Різдво.
Добре. Я зроблю це.
Я знала, Санти не існує, ви мені брехали.
Каміла, ну ти ж не можеш просто так здатися. У Санти теж бувають затори або олені запізнилися на рейс. Я Рудольф, головний олень Санти. Санта загубився, я шукаю його по всьому світу. О ні, ноги роз'їжджаються! Санти немає, подарунки в заметі.
Віка, досить, ти несерйозна.
Я? Несерйозна? Ні-ні-ні, я дуже серйозна. Ти що? Це ж частина місії по порятунку Різдва.
Алло.
Вік, ще трохи часу. Ми вже знайшли Санту. Приготуй Камілу, щоб вона дійсно повірила в диво.
Гаразд, ще півгодини, якраз час для...
А Санта точно прийде?
Клянуся усіма оленями Лапландії, що він уже в дорозі до тебе.
Угу.
Давай пограємо у хованки. Поки Санта не прийде, ти ховаєшся, а я шукаю. Сподіваюся, що це спрацює.
Все буде добре. Ми обіцяли Камілі диво, і ми його подаруємо.
А хто це там ховається? Мабуть, маленька дівчинка, яка чекає на Санту?
Отже, спершу ми заходимо, робимо урочистий вхід, Санта вітає Камілу і одразу подарунки.
Максим, це банально. Нам потрібно створити атмосферу казки. Таке собі свято. Музика, вірші, сніжинки.
І фейерверк, щоб аж дах знесло.
Колеги, менше шум. Дитина має відчути, що це справжній Санта, а не вистава. Гліб, у тебе є якийсь особливий сантівський жест?
А, ну, може, я просто скажу о-о-о і посміхнуся.
Санто, головне – це щирість. Каміла має зрозуміти, що ти прийшов саме до неї.
Головне, не спіти з порогу, як минулого разу.
Добре, я постараюся.
Може, ми зайдемо всі разом і закричимо з Новим роком?
Каміла не любить галасу. Вона ж очікує дива, а не феєрверків.
Пані Наталя, а про що вона написала у листі? Який подарунок вона хоче?
Вона хоче гнома.
Ну це ми вже організували. В тебе ж є гном у мішку.
Є!
Друзі, пішли! Час створити дива!
Санта!
Привіт, Каміло! Я чув, що ти довго на мене чекала.
Так, ну я думала, що тебе не існує.
Я завжди з тими, хто вірить у дива. А це...
Для тебе.
Дякую, Санто!
Здається, місію виконано.
Друзі, а тепер давайте привітаємо всіх з Новим роком!
З Новим роком!
І нехай дива завжди будуть поруч!